Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми займаємося з молодшою групою. І сьогодні на уроці ми з вами згадаємо наші пісні, а також розучимо нову, нову вокальну вправу, яка має назву «Сонечко засяй». Тож давайте, як ми завжди, сідаємо рівненько і починаємо дихати. Робимо вдох і видих. Молодці, ще раз робимо вдох і видих. А також давайте зробимо гімнастику для обличчя. Перед тим ми трішечки подихаємо ще через нос і через рот видих. Ще раз вдох і видих. Молодці, ще раз вдох і видих. Два рази вдох, два рази видих. Повний вдох робимо. І видих, молодці. І зараз згадаємо наші вправи для розвитку дикції. Так? Трішечки розтіремося, розітремося. Так, молодці. І гарненько робимо отак язичком за закритими губами. І в іншу сторону. Молодці. Молодці. І трішечки, да, усміхаємося, тому що у нас посмішка дуже важлива при співі. Так, молодці. І давайте згадаємо наші скоромовки. Їхав грека через реку, бачить грека в річці рак. Сунув грека руку в річку, рак за руку, грека цап. Тут у нас дуже важлива буква Р. Давайте трішечки ще Р. Їхав грека через річку. Бачить грека в річці рак. Сунув грека руку в річку, рак за руку, греку цап. Молодці. І ще одну давайте згадаємо. Понад квітами літає джу-джу-джу. Ой, яка ж ти жвава, бджілка золотава. Молодці. Це про нашу бджілку. Так, ну і давайте згадаємо нашу пісню. Верніше, сьогодні ми тільки її послухаємо. Вона має назву «Сонечко засяй». Тож я читаю текст, а ви уважно слухайте. З друзями вітаємось, приязно всміхаємось, сонце грає промінцями, теж вітається і з нами. А як сонечко немає, у нас посмішка зникає. Сонце, сонечко, засяй, діток радо привітай.
Будем радо гратися, гарно усміхатися. Сонце, сонечко, засяй, діток радо привітай. А зараз послухайте, будь ласка, цю чудову пісеньку.
З друзями вітаємось, приязно всміхаємось, сонце грає промінцями, теж вітається із нами. А як сонечка немає, у нас усмішка зникає, сонце, сонечко, засяй. Діти радо привітай, разом будем гратися, гарно усміхатися, сонце, сонечко, засяй. Діти радо привітай.
Ви прослухали нову вокальну вправу «Сонечко засяй». А зараз давайте разом зі мною її спробуємо розучити. Перша фраза. З друзями вітаємось, приязно всміхаємось, сонце грає промінцями, теж вітаються із нами. Так, це була перша фраза. І друга. А як сонечка немає, у нас посмішка зникає, сонце, сонце, засяй, діток радо привітай. Так, ще раз другий куплет. А як сонечка немає, у нас усмішка зникає, сонце, сонечко, засяй, діток радо привітай. Молодці. І третя фраза, давайте її також заспіваємо. Разом будем гратися, гарно усміхатися, сонце, сонечко, засяй, діток радо привітай. Так, це ми з вами заспівали усю цю вправу. А зараз давайте її заспіваємо під Друзями вітаємось, приязно всміхаємось, сонце грає промінцями, теж вітається із нами. А як сонечка немає, у нас усмішка зникає, сонце, сонечко, засяй, діток радо привітай. Разом будем гратися, гарно усміхатися, сонце, сонечко, засяй, Діток рано привітай. Отака вокальна вправа. Ми її будемо з вами розучувати. А зараз давайте згадаємо наші нотки. Які ми знаємо нотки? У нас дуже багато ноток, і ми вивчаємо їх постійно. І перша нотка у нас нотка до. Наступна нотка ре, мі, фа, соль, ля, сі. І нотка до знов повторюється. Давайте згадаємо нашу пісню «Мультнотки». До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль. Ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Нотки, нотки прилетіли і у вушка задзвеніли. Приготуйтесь, починаєм, разом нотки заспіваєм. І наші нотки співаємо. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Нотки, нотки, і високі, і низенькі, негаразди подолаєм, коли нотки заспіваєм. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до.
До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. І ще я хочу вам запропонувати подивитись невеличку таку казочку про наші шаловливі веселунні ноти, які балуються, веселяться, співають і надихають нас на творчість. Усього найкращого, до нових зустрічей!
Пустунки ноти раділи і веселились, що у палаці нотного стану опинились. Нота до щодня забавляється, але вихована зі всіма вітається. Вдень ре відпочивати лягає, в чудернацькому ліжку тихенько дрімає. Нота мі на сонечко схожа, весела, грайлива і пригожа. Цукерки нота фа смакує і за фігурою слідкує. Нота соль куховарити полюбляє, попрохала з неба солі, бо не вистачає. Нота ля на сонці засмагає, про хвилі морські пісеньки складає. Сі дослідниця відмінна, змайструвала зореліт, до космосу швидко мчить. Ввечері у нотнім стані, у світлиці гарно вбрані, ноти сходяться юрбою і приносять із собою дивні спогади про день, низки звуків і пісень. І співають разом всі: до, ре, мі, фа, соль, ля, сі.